Пау! Пау, любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox просто максимально здоровою оравою, яку я зміг зібрати за п'ять хвилин. <laughs> Це суто підписники, тому що ми йдемо в Dead Rails для того, щоб уже нарешті все-таки пройти його до кінця. Я максимально сильно надіюсь, що в цей раз все-таки мені вже вдасться пройти до вісімдесяти тисяч метрів і, ну, не знаєш, як мінімум залутати бейджик, там галочку поставити. <laughs> Тому що все-таки, да, хочеться, треба, є у нас складності, Nightmare, Normal. А, ну і все, в принципі, да, окей. Тоді створюємо і диви. Все, <laughs> ми забили повністю просто лобі саме, да? Обалденно, let's go. Якщо ми робимо все правильно, то, в принципі, шанси на те, щоб е, пройти його, цей режимчик до кінця, правильно, у нас супер-супер великі, тому що у нас дуже велика орава нас зібралась. В принципі, зараз той купив вугілля, той купив там ту штуку, в когось воно вже навіть і зброя є, тобто захищатись будемо. І, в принципі, в принципі, я думаю, все повинно бути all is good. Yes? Sigma boy. Так що, в принципі, давай. Що там? Хто там? Де там? Купили вугілля, ні? Опа. Пропала Джулія, прикинь. <laughs> О, мені навіть і банджо, диви, зразу підігнали. <laughs> Нормально, погнали. Все, халява є, халява присутня. <gasps> А тут уже зразу нам і понакупляли шиферів, диви. Обалдеть, тут пацики вообще серйозні, да? Цей раз ми вже не бублики. Надіюсь, в принципі, що все в нас повинно бути прям чітко. Це мені? О, походу, це мені. <laughs> Ну, дякую. Я не знаю, правда, хто це скинув, але в мене тепер є дробовик і двадцять чотири кулі.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Навіть двадцять шість. Тому файно і прикольно. Але е, чекаємо, виходить, зараз всіх і будемо їхати. Ми чомусь зупинились. Ми тільки поїхали і чомусь зупинились. А чому? Що таке? А, кента загубили. Але пацани, походу, не думають, да? Я поняв. Я щось випадково випав, <laughs> бо там забагалася newspaper. Так що не прикольно. А йому вообще диви, пацану вообще прям. Він сі пошурував. Да.
Жорстко. Ну, отако прям, знаєш, на самому початку трошечки провтикатися, це <laughs> не дуже добрий знак. Але надіємося, що все-таки все буде нормально. Я прям дуже сильно хочу в то вірити. А ми приїхали в якесь... Що це таке? <laughs> Це ж не місто, але по суті, почти як місто. Welcome to Sterling якийсь. Прикинь, це вийшла якась обнова. Я вже попитав там за Вовка, я так розумію, якийсь новий клас. А тут ще й такий ось прикол. Обалдеть. Обалдеть. Але тут, походу, поки я стояв, тикав, роздивлявся, <laughs> походу, вже все злутали, тому, в принципі, пум-пум-пум. Там ще пещ... Печера, диви. Печера, чувачі. Обалдеть. А ну пішли дивитися. Якась, може, шахта даже, поняв? Лежить якийсь факел, да? А ну пішли цим факелом. Дивіться, що тут. І тут якісь скелети. Та ти шо? Обалдеть. Обалдеть просто. Silver Nugget. Таке ми заберемо. І пішли, отиняємося по... Що, щось горить, да? Чи то мені здається? Мабуть, показалось. Ну тут усе... Ой-ой. Ой-ой-ой. Я, я випадково. <laughs> Я не хотів. <laughs> Ух ти шо? Ух ти шо, пацан, тихо. Ага, так, хорошо, він вирубається з плюхи. Нормально. Ой-ой, ой-ой-ой. Я зараз, походу, приплив. Я, походу, приплив. Да. <laughs> Та ну це жесть. Проблема. Моя померти. Моя не знати, що робити. <laughs> Ой, жесть. А цікаво, це я йому динаміт підпалив, чи він сам? Опа. Не поняв. А мене якось телепортнуло до поїзду, да? Це хтось зробив? Це обалдеть. Це жесть. Я не знаю, ну якщо ми оце на цьому моменті померли, то це, звісно, проблема. А там воно якийсь ще пацан пригає. Він теж помер. <laughs> Ой, яка халепа. Ну, будемо надіятись, що <laughs> мої тімейти якось там справляться без мене і, в принципі, потім мене трошечки зареспавнять, так би мовити. А поки будемо ждати. Ой, там другий ще й помер. Опа. А мене піднімали, да? Мене підняли. Я живий! <laughs> Юху! <laughs> Обалденно. Закидуємо пацанів. Хай там собі тут. О, ти ще й собі знайшов броню, пацан. І що? І чо ти пригаєш? Тусуйся на поїзді, диви. Але я думаю, мені по-любому треба вернутися в ту саму печеру і як мінімум забрати свої приколи. Бо я там оставив дарований мені, ну, типу, як дробовик і патрони. А ще там були срібні нагетси. Ой-ой. Там, там тако, нормально. Я б не хотів би то втрачати, <laughs> як мінімум. <laughs> Так. Все мої штуки якраз, які я тут провтикав благополучно, скажем так. Дробовик. Угу. Але патронів тут нема. А знаєш, що це значить? Що патрони вкрали. Патронів нема, патрони забрали. То не є добре. Але зато є цей.
Опа. Це, походу, зря, да? Ой-ой. Ой-ой-ой, я, походу, то зря зробив. Я, походу, то зря зробив. <laughs> А я ж не знав. Опа, опа, а ти такий здоровий пацан, і ти ще й не один. Ой-ой-ой, їх тут три. Да. Конечно, хм. Не, не, не прикольно получилось. <laughs> А, а це як пояснити, що зомбі вбивають один одного? <laughs> Не поняв. Це хтось таке вміє робити? Що за прикол? Не бери мій шолом, каже, ти поняв? <laughs> А я візьму і вкраду. Все, це мій шолом. <laughs> І прикинь, це ми даже двадцять тисяч метрів не проїхали, у нас такі проблеми. Це просто шок. <laughs> А я казав, я казав, що якщо у нас проблеми на самому початку появилися, то, в принципі, це не є добрий знак. Я казав, я казав. І в нас тут в натурі трошки проблеми. Ти ще й хочеш воювати з цими кентами, в нас немає ні патронів, ні вообще людей. У нас тут, блін, <laughs> два з половиною, дві з половиною людини. <laughs> Це просто шок. Це просто шок. Я, звісно, понімаю, ви, пацани, прикольні, у вас там і воно і зброя, і мечі, і то, і сьо. А мені що робити? <laughs> Але я дуже надіюсь, що хоча б один, але бандаж. Опа, проблема. Опа, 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 опа. Помогіть. Е, хто-небудь, е, убийте зомбі. <laughs> Поможіть. У мене є проблема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, пацан, спаси. Хух. Слава Богу, моя не буде вмирати. Це просто шок. Диви, диви, скільки тут злитків сюди, халява. Тепер бандажі в нас точно будуть. Це, ну, як мінімум, уже добре. Але було б супер-супер сильно файно, аби ми знайшли, ну, іменно бандаж. О, оце мені. Отдай, отдай, пацан. О, да, дякую, все нормально. А патрони, а патрони тут на дробовик. Угу, це не є добре. І бандажів нема, і знайшов зброю, але на неї патронів нема. Оп-оп-оп. О, пацан помер. Прикольно. Опа. Убивайте його, я не знаю як. О, це жесть. Хтось якусь штуку розбив, походу, я так думаю. Ну, ми забираємо ці всякі ніштячки в цілому. І погнали, пацан, бо в нас ще й вампірська ніч. Oh, no. Це точно, що oh, no, пацики. <laughs> І дівчата разом взяті. У нас є проблеми. Нам терміново треба звідси свалювати. І, якщо чесно, дуже хочеться на базу. Все, погнали звідти, я хочу ховатися. У мене немає ні патронів. Ну як, в мене є п'ять штучок, звісно, але... Пу-пу-пу. Скільки? п'ятнадцять вісімсот. Жесть. Да, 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 їдь, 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 їдь. Що ж ми стоїмо, втикаємо? <laughs> Опа. Ну здоров, на в лоба. А. Мене кінчились кулі. А вампіра я не вбив. О, ти ще й мені його сюди в кабіну закинув, да? <laughs> Ну ти хорош. Він же живий, да?
Ну да, ось він, він прям тільки в мені, правда, щось забагався. Ну тут таке. Нам всього на всього дві тисячі метрів, даже, ну, менше. Нам просто доїхати і все. Хух, доїхали. Вже є добре. Це вже хорошо. Це вже хорошо. Ми доїхали. Правильно? Під тураля, під е, турелями всяко буде краще. Так. Ти йдеш зі мною. Моя йти продавати цінна річ. А де ти пропала? А, воно вона, все, окей. Тука продавати. Бабло лутати. Юлька йти піднімати. Let's go. Так. Хорошо, ми доїхали, ми зарядилися, ми всіх воно відродили, все хорошо. Е, кента опять забули. <laughs> Кента опять загубили. Куди ж без цього, правильно? Так. У нас уже сімдесят дві тисячі метрів дистанції позаду. Тому, в принципі, в принципі, ми вже прям дуже-дуже близько до кінця. Я нарешті все-таки хоч побачу, хоч подивлюсь, що там в тому кінці, бо ми вже доходили навіть і до шістдесяти восьми тисяч метрів, наскільки я пам'ятаю. Проте, щось у нас трошки не вийшло. <laughs> Ми щось трошки були померли, але суть то в тому, що зараз ми вже доїдемо. Вугля нам, в принципі, хватає. По патрончикам начебто теж все окей. Е, проте, оце тільки єдина проблема. Я завтикав, я не купив бандажів. Не знаю, чи хтось із нас, в принципі, не допустив такої помилки, але я купив собі, типу, отаку штучку, хілочку. Тому я думаю, що в цілому повинно все бути нормально. Опять же ж таке, я не знаю, наскільки там страшно, <laughs> бо я там буду перший раз. <laughs> Але це вже таке, поняв. Саме головне, що ми щас доїдемо, і я вже хоч подивлюсь, що там. Як я все розумію, це типу у нас... Що це таке? Почекай. Ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой. А що за приколи? А оце це та саме місиво, чи що це таке? <laughs> А що ж? Я не знав, що тут будуть пацани. Прикинь. Так, а ну пустіть мене, я хочу стріляти. Опа. Ой-ой. Пацан, а ну йди вон. Якісь ковбої, поняв? Жест. Але я живу. Я живий. Все окей. Так, ось ще пацан. І що, і все? Все окей? Я облігацію знайшов. Нормально. Патрони я, в принципі, збережу комусь. Бо в мене і так повний той самий. А, ну там, в принципі, воно ще є. <laughs> Що, ти мені принесла, я тобі, да? Ой, ну дякую. <laughs> Нормально. Тут ще якась гвинтівка. Купу патрон на всяких дробовики. А, а це, мабуть, підготовка, да? До чогось супер страшного, там, супер важкого, я не знаю. Револьверчик валяється, ще одна така ось о, гвинтівочка. Опа. Travel вісімдесят кілометрів, в мене цей. У мене... А що тепер? А, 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 що, а що робить? Ніч настала. Он як. Що щас буде вообще жесть? Дождіть, дайте хоч підлутаю трохи, ось облігації зберу. <laughs> Ще й вампірська ніч. Та ви гоните. Ой-ой, там вообще стрілялки моцні, ти поняв? Опа, здорово, пацан, тихо, пацан.
Спати, пацан. І ти, пацан, теж давай вон пішов. Там воно ковбої. Це ми, коротше, ще й обороняємось, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пацан. Пацан, дай перезарядка мене, пацан, тихо, жить, пожить. Все, якийсь зомбак тут пресує. Ну тут це таке, типу. Опа, здорово, пацан. Ну, взагалі, начебто ми нормально відбиваємося, да? Он як. Здорово, пацан. Це нам треба ще дві хвилини протриматись, да? І тільки тоді буде якась жорстка двіжуха. Окей, питань ноль. Так, тихо. Опа. Тут пацан біжить. Хвилина сорок вісім залишилось. Ну, окей. Опа. На мене пацан напав, нормально. Ну тако, хпшечки бува трошки уходять, поняв? Як такий якийсь пацан в спині заспавнився, то вже якось і не прикольно. Але я не поняв, а ніч по скрипту прийшла, чи. Чи що це таке? Чи це нам так просто не повезло на вампірів? Ну, місіво тут, звісно, я тобі таке скажу, серйозно. <laughs> В принципі, дивись, скільки тут всяких трупаків валяється, це жесть. Це тупо шок. І саме неприємно зараз, напевно, Юльки, бо вона ж вампір, поняв? А у вампіра так-то хпшки на сонці кінчаються і халепа. Скільки там? сорок п'ять секунд. Окей. Але ми начебто задефали все, да? Новий нас ніхто не, не спавниться. Все вроді окей. Пацан пише, ми задефали. Все. <laughs> Ну реально, що, все? Тю. Я думаю, буде щось пожорстче. А, стоп. Хтось опять стріляє, ні? Що то мені здалось? Мабуть, здалось. п'ять секунд до моста. Да? Секунда. Все. Ми вибрались. <laughs> Єй! Let's go! А я казав, що от сьогодні все, нам по-любому треба проходити. Да, в нас були проблеми, да, ми вмирали, да, <laughs> даже і не один раз. <laughs> Ми втрачали команду, втрачали життя, але ми в цілому вибрались. Yes! Фу, це жесть. У мене п'ятдесят три облігації. Давай піду подивлюсь, що там я можу за клас купити, може хоч, я не знаю. <laughs> А ну, пацан. Так, хто це такий? Це броньовий пацан. Ну, не цікаво. Єсть ось отакий пацан. Werewolf. ікс два Speed, Damage і життя вночі, але нуль дев'ять впродовж дня. Звучить, ти знаєш, досить хайпово, насправді, насправді. От прям серйозно. Вампір. А, повищена швидкість і melee damage, але отримує від сонця. Ну це понятно. Оце що таке? Priest. Імунітет до просто до, до блискавки. Ну таке. Зомбі. Може їсти мертві тіла, щоб, типу, хілитись, але більше не може юзати бандажі або Snake Oil. Less detected by enemies. Типу, менше, ну, менше замічається ворогами. Survivalist. Знижує твоє Х П, але більше дамага ти, типу, наносиш, да? А ні, чим менше Х П, тим більше дамагу. Mm-hmm. Ну і тут ще тако трошки всяких пацанів, але якийсь є ось Packmaster. Це що таке? Спавниться з три Tamed Wolves, типу приручені. Кожен вовк, який атакує тебе, Стане tamed. Що таке tamed? Приручений, я так розумію, да? Necromancer. А вороги, які вбиті ближньою зброєю, мають двадцять п'ять відсотків шансу бути реінкарнованими за рахунок, типу, десять очків здоров'я. І вони, типу, стають моїми, я так розумію. Обалдеть, тут скільки класів, це вообще. Це просто шок. Їх прям обалдеть скільки. Але Werewolf оцей звучить прям досить таки прикольно, насправді. Проте, якщо вночі ви, ну, взагалі не збираєтеся лутатися, там битися, а просто, типу, їхати вперед, то він уже звучить не така прям люта імба, да? <laughs> В, при-, в принципі. Ну, ладно, понятно. О, диви. Охрана. <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, якщо вам цей відеоролик сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти сюди свого вподобайдена, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.